Не знаю, можливо, пан Андрій Парубій е, має якісь... Да, давай. Ну, я хотів залишити вас на кінець, але добре.
Ще подумають, що я тут сижу німа. Не годна сказати. Слава Україні! Раз, два. Раз, два. Е, Я думаю, що всі вже так добре сказали, майже нема що додати. Я від себе скажу дуже малу практичну річ. Я, люди, вже з того часу, що розстріляли Небесну Сотню, вже сто разів заріклася, що я вже хочу піти поспати, взагалі то все забути, як страшний сон. Бо іноді то все дійсно виглядає як страшний сон. Іноді я зранку прокидаюся і себе хочу за щось так вщипнути, щоб ще раз переконатися, це дійсно відбувається, чи я сплю. Але я вам хочу сказати, попри все те, хочу я, не хочу, можу я, не можу, я собі сказала: Руслана, я тебе не питаю, що ти можеш, що ти хочеш, чи ти хочеш спати, чи ти хочеш їсти. Вибачте, є таке хороше слово, не гребе. От будеш робити те, що потрібно сьогодні Україні. Я не хочу бачити, що моя країна безхозна. Я не хочу бачити, як якісь собаки, вибачте, розкрадають її і просто йдуть нагло знов, знаєте, якби ні в чому не бувало, йдуть знов на вибори і розказують якісь несенітниці, які я знов повинна слухати. Я не тільки їх до біса хочу послати, вибачте за такі емоції, а я хочу їм сказати: дорогі корупціонери, біжіть і ховайтеся, за ким ми вас не посадили. Це таке, це таке, знаєте, що накипіло, так захотілося просто вам так щиро. Я завжди відчуваю, що таке українці. Це і родина, це і велика завжди сім'я, це і громада. Як було на Майдані, була така справжня січ. Таке, що ніколи ніяке кіно в Голлівуді не зніме такого. Це треба було бачити на власні очі. Хто з вас був на Майдані? О, все, питань нема. Чи ви робили тут мітинги? Ходили в стипсі? Наступний раз я приїду, перевірю. Я би дуже просила вас, от на ваше питання, так дуже лаконічно. Що ми можемо зробити сьогодні для України?
Я вас благаю, не залишайте її безхозною. Не можна лишати без контролю. Не можна піти і десь пасивно думати, що хтось щось зробить. Ні. От всі, хто з вас щось може робити, робіть, як зможете. Пишіть нам, не знаю, на Фейсбуці, пишіть нам імейли, просто дзвоніть на наші гарячі лінії. Просто виходьте на контакт. Активісти серед вас, де? В Гданську. Я хочу вас бачити. Ми завжди робимо постійно акції. Ми робимо з Наталкою і з громадою в Варшаві постійно акції разом. І, і, і шикарні. Просто завжди це є дуже знаменито, що прибігає багато камер і все знімає, все таке, як нам треба. А не таке, як Путін показує, а таке, яке ми справді робимо. Нам його пропаганди не треба. Люди, я вас благаю. Ми, тільки ми можемо своїми руками, ногами і своєю, своєю душею і серцем можемо попхати ту пропаганду. Вона ганьбить найдорожче, що ми маємо. Слово найдорожче, яке ми несемо отак на долоні і боїмося, що воно от аж геть вітер подує і, і не дай Боже, що станеться. Це слово називається Україна. І Путін просто не має права, ніякого права, не має навіть вголос називати слово Україна. Я б йому заборонила говорити слово Україна. Ця людина, вона не просто криво подивилась на мою країну. Ця людина просто бажає мені смерті. Вона бажає моїй країні смерті. Так, я вважаю Путіна своїм особистим ворогом. Так, він мене зачепив. Зачепив своєю пропагандою. Він скривдив мене. Вони крутять нашими словами, як хочуть, то не годен сказати слова. Все перекрутиться, все перемонтується, все переріжеться. Ну, я так подивилась на це все один раз і подумала про себе. Дурний ти, Путін, даремно ти мене зачепив. І даремно ти поліз на Україну. І даремно. Тому що він втратить все. Врешті-решт він втратить все. Але хай йому Бог суддя. Хай з ним Росія розбирається. Хай Росія прокидається і робить йому все, що треба. А в мене завдання, в першу чергу, розібратися, де дівся Янукович. Де та вся тусовка? Де Клюєв, Захарченко, Пшонка? Хто там ще був? Чекайте, кого забула? Табачник, а, Азаров. Оцю тусовочку я би хотіла побачити ще раз. Вибачте, я така емоційна трохи. Ви пробачте мені, що я так, може, трошки за, за емоційна.
Я додам, я додам тільки одне. Я рада, що я сьогодні з моїми друзями тут. Я навіть хочу всім вам сказати, може, то щось недаремно, може, знову якийсь знак, що попереду нас, може, ще щось таке чекає. Ми готові вже до всього, чесно вам скажу. І навіть коли Віталік сьогодні говорив, що не дай Господи, хто посміє Київ стабілізувати, щось мені так стало тривожно, але я думаю, що це, ну, це буде найбільша дурість, на яку тільки Путін взагалі, ну, ну я розумію, що там вже і так погано, але, ну, може, вже не настільки хоча б. Хоча є вказівки на те, що дві речі він чітко собі за мету поставив. Дві святині православ'я – Херсонес і Київ. Тому нам треба бути обережними. Цей чоловік вважає себе месією, але месією не для нас. Тому нам з вами з того нічого не буде, крім смерті. Тому сьогодні я вас дуже закликаю, хто що може, хоч п'ять хвилин на день, але щодня. Віддавайте щось Україні. Кожен хто що може. Не обов'язково гроші. Я знаю, що ви вже багато-багато поздавали грошей, купували всі і для військових, і для... Ну, ми вам дуже вдячні за це. І ми це відчували і на Майдані цю допомогу. Але час і увага – оце найбільше. Я сподіваюся, що, що так і буде. Я би дуже хотіла, щоб ми вшанували зараз хвилини мовчання пам'яті всіх загиблих.